Так, доброго раночку, мої шановні друзі, хлопчики, дівчатка. Сьогодні у нас 6 лютого 2026 року. Так, просили мене подивитися знову розклад на бажання. Давайте зробимо. Загадуйте бажання. Розкладую карти на 5 частей. Так, перша частина. Друга. Третя частина. Чи збудеться моє бажання? Так, четверта частина. Так, четверта частина і п'ята. Чи збудеться моє бажання? Так, поправляємо. Так, рівненько. І зараз я вам покажу, а ви загадуйте, чи збудеться моє бажання. Отак. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вибираємо. Вибрали, да? Дивимося, чи збудеться моє бажання. Так, перша частина. Чи збудеться моє бажання? Удар якийсь і ілюзії. Так, карта сил длительно, бедственно. Перебачення, пусто. Тут вообще пусто. Удар, перша карта, і пусто. Ні. Друга частина. Чи збудеться моє бажання? Ну, хорошее предзнаменование, і по-умному хтось помагає. І нерушимо, упорно нерушимо. Змін ніяких. І тут як перемена дома. Ще пару карт кину. Предзнаменование по-умному, да. Друге. Я теж загадала друге. Збудеться все-таки. Ну, добре, амінь. Так, третя частина. Чи збудеться моє бажання?
Ще пару карт. Ні. Ні. Щось розпад іде, и какого-то человека вам надо избегать, и потребность в помощи, и горе, страдание, и пусто. Тут пока не. Так, четверта частина. Чи збудеться моє бажання? З помощью. Король помагає і карта перемоги. Так. Тут так, слава Богу. І п'ята частина. Чи збудеться моє бажання? Тут якийсь обман іде і несоблюдение даного слова, і спекуляція. Але карта мира, перемоги. Тут як борьба за виживання, як враг, так нові перспективи. А ну-ка ще пару карт, щоб для точності. Прям побороться надо, да, удача збудеться, збудеться. Але як прям побороться за это надо, потому що якийсь обман і несоблюдение данного слова от короля. Вот. Але ж бажання збудеться. Удача, нові перспективи і карта мира, перемоги. Ну, як треба побороться, побороться за это, понимаете? Приложить усилия. Ну, так, мої хороші. Отакий розклад. Пишіть. Якісь питання пишіть. Дякую, що ви зі мною. Що ви зі мною, за вашу уважність. Що ви так уважно дивитеся і бачите, де збувається, де не збувається. Не збувається тільки от эта війна. Не то, що не збувається, карти показують результат, а терміни. Терміни, да, розтягуються. Пишуть там: карти ваші ошиблись. Та ні. Карти завжди показують от результат. А коли воно збудеться, цього сказати не нельзя. Все, мої хороші, гарного вам дня, гарного настрою. Будьте здорові, до побачення.